сімдесят друга бригада імені Чорних Запорожців – одна з тих, яка з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року оперативно висунулась захищати Київ, беручи участь у важких боях за Мощун та в інших населених пунктах. Як згадує перші дні того пекла військовослужбовець у відставці Сергій Бабій з позивним «Бек», він одразу вирішив доєднатися до Зе Ес У, адже мав бойовий досвід прикордонника.
Зразу військкомат, да, ми ну, взагалі розраховували, що прикордонники, але нам сказали хлопці З С У, все. Спершу в одну, в другу, в третю бригаду, щось не вийшло, таке крутилося всі на емоціях, на нервах. Каже, поїдете в сімдесят другу. Ми з побратимом подивились друг на друга, ну в сімдесят другу та в сімдесят другу. Давай на той час, ну, ми не дуже розуміли, тому що в З С У ми не служили, ми були прикордонниками. Ну, так от попали. І двадцять п'ятого вже ми були тут.
Потік охочих вступити у військо не вщухав. Хлопців комплектували та відправляли на підмогу. Кожен тримав свою позицію міцно.
Ну і страшно, звичайно, але була така жага, блін, порвати їх взагалі. Тому що мої там, тут, тут люди, ти їх допомагаєш. Ну, таке творилося, звісно, да.
Місцеві мешканці в тих районах, де ви перебували, вони допомагали вам якось, можливо?
Дуже, дуже допомагали і підвозили, і продукти. Тут обстріли йде, вони приїжджають, хлопці, вареники гарячі. Це, звісно, да. Допомагали і відвозили, і все, і де що.
Коли Росія обстрілювала мирні міста України, коли гинули цивільні, руйнувались цілі будинки, не міг стояти осторонь і Костянтин з позивним «Живий». Чоловік знав, як боротись з ворогом, адже вже служив у війську. Каже, чорнозапорожці підготовлені, тож давали відчутні прочуханки московитам.
Я не міг не піти. Я розумів, що я повинен бути в перших рядах. Ну, тут не йде мова про якісь е- честь, можливо, там, героїзм е- і так далі. Просто банальна логіка. Я знаю і вмію. Ну хто реально, як не я. От якраз такі люди повинні були першими приймати бій. І коли мене одібрали, нам повідомили, що ми будемо охороняти там спец, спецоб'єкти, а по факту залишили в військкоматі. Коротше. І це була трагедія на той момент. Це, це просто. Е, я розумію, що працюємо на камеру, якби скривати зовсім нема чого. Ругався і скандалив практично кожен день. Ну, в результаті все-таки свого добився, був перенаправлений у сімдесят другу бригаду, де вже відбув на Донецький напрямок, безпосередньо Нью-Йорк. Е, І там уже виконував свої поставлені бойові задачі на нулі.
За три роки повномасштабної війни Україна завдала чималих втрат Росії як в живій силі, так і в озброєнні та ворожій техніці. І за це ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, які не побоялись взяти до рук зброю та стали міцним щитом у збереженні незалежності України. Путінським окупантам ніколи не здолати славного козацького духу, тож боротьба за нашу ідентичність триває. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.